Всім привіт! На продажу четвертий Renault Меганчик на автоматичній коробці передач в оригінальній фарбі, 154 тисячі пробігу на легкосплавних дисках. Встигніть придбати до 1 вересня, поки ще не ввели 15% при першій реєстрації. Автомобіль на 16 легкосплавних дисках. 1,5 дизель К9К 110 кінських сил. Чистий 2018 рік, без жодних AdBlue, на ось такій німецькій резині, майже нова. Підтвердження немає AdBlue. Повноцінне запасне колесо. Вартість автомобіля 13 500, щоб придбати. Без торгу. Все в оригіналі, все, немає подряпин. Пластик стан нового. Запасне колесо ще в тальку, не витягувалось, домкрат, запаска, додаткова сіточка. Знаходиться автомобіль в Вінниці. Чистенький, акуратний салон. Навігація, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, обмеження швидкості, фен, старт-стоп, екорежим. Все в оригіналі, стан керма, круїз, голосове управління, автоматична коробка передач. Зараз відкрию, покажемо двигун. Авто реально одне з кращих, які були, продавали, ви знаєте, я їх продав дуже багато. К9К, паливна апаратура Continental. На капоті четвертий тиждень 2018 року підтвердження. Ось таке авто. Не пропустіть. Всім гарного дня і до нових зустрічей.